Полемічна література, поширена у XVI–XVII століттях, відображає релігійну полеміку, яка загострилася у зв'язку з прийняттям Брестської унії 596. Православні письменники висловлювали протест проти поширення католицизму і унівства. Перший твір «Ключ царства небесного» Герасима Смотрицького 1587 року. Вийшов він як відповідь на книгу єзуїта Петра Скарги про єдність Церкви Божої. Основна полеміка – релігійні розходження, але полемісти порушували також важливі суспільні проблеми: право України на незалежність, становище простого народу. Найвидатніші полемісти Г. і М. Смотрицькі, П. Могила, І. Галятовський, Іван Вишенський. Послання до єпископів І. Вишенського адресоване єпископам Потієві, Кирилові, Діонісію, Леонтієві та Григоркові, що проголосили у 1596 році унію православної і католицької церков. Тренос М. Смотрицького «Вершина слов'янської полемічної літератури». Це плач, голосіння православної церкви над своєю нещасливою долею. Автор приходить до висновку, що найбільше горя Україні завдали її діти. Ідея твору: якщо жити за Божими заповідями, буде щасливою Україну і всі її громадяни.